Radio U A Chicago.
Друзі, етер на Radio U A Chicago продовжується.
Так, я почав, я перебиваю Д- Дмитра.
Зна... Ти перебуваєш, Дмитра, бо в тебе вселився сьогодні Дональд Трамп. І, друзі, щоб ви розуміли, перед початком нашої розмови ми трохи розважалися, робили пародії на Трампа, слава Богу, не на Венса, бо той би взбісився, і тут би нас всіх подепортовував, ну, всіх, окрім Данила, бо Данило є громадянин США, але людина, яка має, має коріння українське.
Так, ми трохи розважалися до того, як. Хто його знає? Може, може, може бути, всяке може бути.
Що? І тебе теж зачеплять, ти переживаєш за то.
Звідки я знаю?
Данило, ми тебе захистимо.
Я переж... я переживаю в загальному про, про диктатуру, про е, розвалення демократичної системи і традицій в цій країні. Я думаю, що кожен американець повинен е, за цим думати і, і відповідно голосувати за е, людей від будь-якої партії, які підтримують демократію і демократичну систему, і, і, е, і закон, і то, що діє закон.
Бачить Бог, я не хотів говорити про політику, але Данило сам почав. <laughs> Тому давай, от ми, дивись, ми з тобою жартували перед етером з Трампа, та? Але ж по суті своїй це дійсно є небезпечно. Пам'ятаєш той інцидент з Венсом, як в соціальних мережах з нього зробили таке смішне а, створіння, там, де його обличчя розтягнули, збільшили, де йому капелюх на голову наділи. І зараз, зараз є великий скандал а, стосовно цього, і людей, які брали в цьому участь, притягують до відповідальності, що так не можна глузувати з віце-президента, з офіційних осіб. А яке твоє ставлення загалом? От гумор, а,
А ти маєш на увазі, якщо ти не громадянин Америки і ти приїжджаєш?
та загалом, а, а є, є різниця, так, громадянин чи...
Ну, якщо та, якщо ти пробуваєш, ну, якщо ти відвідуєш Америку, то є прецедент, що е, не маєш, е, скажімо так, свободи слова, які мають всі, хто в Америці пробувають, ну, легально, скажімо так. Е, держава не повинна впливати на те, як ми висловлюємося, ну, свою або політичну думку, якщо це не стосується насильства, якщо це навіть і знущання політиків, я думаю, що держава не повинна на це впливати, і це в Конституції написано, так що я за те. Ми тільки перед тим, як почали, жартували про... Ну, це взагалі не по, по моїй сфері, я допомагаю людям, які постраждали фізично, але...
До речі, варто нагадати, Данило Терлецький, адвокат з Д Т П в Чикаго, якщо вам цікаво, звертайтеся вісім чотири сім дев'ять нуль сім нуль шість нуль п'ять.
Так. А, але частково це стосується моєї професії, тому що наша система в Америці відрізняється від інших в тому, що коли хтось пошкоджений, так, тим людям, які я допомагаю, коли в нас є слухання, ми вибираємо журі серед пересічних громадянин. Ті, хто, коли люди реєструються голосувати, тоді є потенціал, що вони можуть служити як журі на, на слуханні.
І, можливо, ми і так зустрінемося.
Мож...
Краще, краще зустріти адвокатів як журі, ніж коли потрібно наймати адвокатів, я думаю, насправді.
Сто відсотків, але на всяк випадок, якби, друзі, у вас сталася якась біда, пов'язана з а, катастрофою на дорозі, так, автомобільна катастрофа, звертайтеся до Данила. Це людина, яку ми знаємо вже дуже давно, людина професіонал своєї справи. Це я говорю від свого імені, від імені Radio U A Chicago. Данило, ми почали говорити про політику, так, про почуття гумору.
Дякую, Дмитро.
Сказали, що хто може, хто не може жартувати. Ну, тобто, тут, в принципі, висновок такий, що якщо людина громадянин, тоді Конституція гарантує, що вона може висловлювати свою думку.
Не тільки громадянин, а також, ну, резидент, людина, яка тут перебуває.
Тобто зелена карта, якщо, якщо в неї
Ну, тут є, звичайно, є деякі е, е, сірі, як скаже, зони.
зона, так.
А, але в загальному Конституція стосується всіх. І тому я говорю про це журі. Це, це не відбувається в кожній країні, що е, пересічні люди можуть вирішувати долю чиюсь в суді. Це не, не король, не президент, е, не, не якісь там високообрані персонажі. Це наші сусіди, які будуть чути е, ті всі докази, свідчення і будуть вирішувати. І це важливо, тому що це в Конституції гарантовано. І якщо ми вибираємо політиків, які порушують Конституцію, запрошують диктаторів на нашу землю і е, не, не звертають увагу на, на закони і на стандарти, і на прецеденти, тоді в якій державі ми живемо? Тоді е, закони не мають значення, так? І тоді це, це хаос. І це впливає на, на наші права не тільки е, всіх людей в, в, в буденних ситуаціях, але також, коли вони пошкоджені, і їм потрібна допомога.
Так, це все має між собою зв'язок, звичайно, що і ти згадав про журі присяжних, то тільки в Америці є таке, да, правильно, в інших країнах взагалі подібного нічого немає.
Правда.
І це дуже цікаво. Люди,
Ми відрізняємо від всіх інших країн в тому, що в нас є свобода слова в Конституції.
ну, то багатьох країн є свобода слова.
Ні, не така, як в нас. Тобто, е, наприклад, в, в Канаді е, або в Англії можуть приносити людину до відповідальності е, по закону за яких, якихось висловлень проти, е, можуть, вони це можуть описувати так, проти меншин або е, щось таке, що впливає на, що, що ображує когось, так?
Угу.
А тут нема такого.
Та перестань, та є.
Тут немає.
Та як нема?
Ні, це, ні, ні, це все, це все, я вам скажу так, люди не, не розуміють різницю між тим, як є вплив соці-, соціальний, так?
Палестина беремо.
Вплив суспільства на чомусь і відповідальність перед законом, так?
Суддя, е, поліцейські не, не арештують когось за те, що вони висловлюють свою думку про Палестин, чи про Ізраїль, чи про Україну, чи про Росію. Так? Це, е, це гарантовано Конституцією. Ти можеш, якщо ти не погрожуєш комусь безпеку, ти можеш казати свою думку.
Що хочеш, то.
Звичайно, що роботодавець, якщо йому не подобається, чи їй, їй не подобається те, що ви сказали, вас можуть звільнити з роботи, але це не стосується держави, це не стосується законів. Ти можеш собі вільно жити як е, нормальна людина. Ну, якщо, наприклад, хтось когось ображає, і людині не подобається, і це впливає на твою роботу чи на, ну, на, на твою громаду, це вже зовсім інша тема, це вже, ну, зовсім інша сфера, скажімо так.
Добре, говорячи за свободи, які є в Америці, і ти вже неодноразово задав суд присяжних, я пропоную сьогодні трішки більше цю тему розкрити, поговорити про суд присяжних, хто ці люди, скільки їх є, хто може бути в суді присяжних, чи судді присяжних, ті, хто в суді присяжних, вони можуть бути заангажовані, чи є такий момент, як підкуп су-, тих, хто в суді присяжних, і так далі, і так далі. Скажи, от давай почнемо з загального визначення, що таке суд, суд присяжних, коли він має бути? Чи є суди, де немає суду присяжних?
Коли я заношу позов, е, зразу там, мабуть, ви е, е, пригадуєте, був, був такий скандал, це вже більше року тому, це до того, як Трамп став президентом другого, другий раз.
Угу. Угу.
Його адвокати, яко, яких він наймав, забули якийсь там почерк поставити на формі, щоб були журі ці присяжні, так? І, і через це суддя вирішував цю справу. Це, по-моєму, було в Нью-Йорку, де йому поз, е, вирішили, що, чи, так, вирішили, що він е, перебільшував е, вартість е, нерухомості в Нью-Йорку. І це суддя і не журі слухали ці факти і робили рішення, тому що його адвокати зробили помилку і не поставили <laughs> почерк на, на, на правильній формі, в правильне, правильне місце. Коли я задаю позов, я завжди це роблю правильно. І, звичайно, через це, що я вимагаю цього, я маю, я і мої клієнти мають право на це, коли ми заносимо позов.
Тобто, ще раз, суд, суд присяжних не завжди він є присутній.
Вони присутні під час слухання, якщо поз, е, той, хто заносить позов, вимагає цього.
Окей, той, хто, якщо він не вимагає, тоді вони...
Тоді, тоді немає цього, тоді суддя вирішує все.
А який інтерес в того, хто зносить позов, а, в тому, щоб був суд присяжних? Тобто, щоб що? Щоб було більше, більша ймовірність схвалення тої справи, е, чи він, можливо, не довіряє самому су-, е, суд-, судді?
Я, я думаю, це Чому ця система відрізняється від інших країн і чому це, е, ми за це боремося? Тому що суддя – це все ж таки, ну, вся повага суддям, так? Але це люди, які постійно слухають справи, вони знають закони, можливо, вони більше холодніше ставляться до тих всіх фактів, більш математично, скажімо так, вирішують справу. Але пересічні люди, наші сусіди, які чують історію постраждалого, так? Якщо правильно все-все подати, більш імовірно, що вони послухають цю справу і будуть чесне рішення прийняти. І ця людина, яка була пошкоджена, звичайно, що гроші не змінять те, що, що відбулося. І якщо, наприклад, прийти до, до одного з моїх клієнтів і їм сказати, до того, як було, відбулася аварія, дивіться, я вам тут віддам сумку з, з грішми, тільки вам потрібно ход-, бути пошкодженими, ходити до лікаря, пройти операцію і так далі. Я думаю, що всі з них, кожен з них би вибрав, би не вибрав взяти ті гроші і, і далі жити здорове життя без з тої події. Але е, до чого я довів? До чого я вів? Що ці е, журі, ці присяжні, так? Це, це ж наші сусіди, це ми.
Це випадкові люди, це ж не є наші сусіди, прям так буквально.
Так, це, це, я маю на увазі, це люди, які живуть в, наші, в наших околицях.
Хто може бути в су- серед...
Громадянин, який реєстрований голосувати.
Обов'язково це має бути громадянин?
Так.
Не громадянини не мають права, так?
Не мають.
Цікаво.
Тобто, якщо людина не громадянин, отримує повістку служити на журі, потрібно з'явитися і сказати, я не громадянин, і вас звільнять від відповідальності.
Угу. А якщо не з'явитися?
Ну, можуть відправити шерифа, щоб вас арештувати.
Серйозно? Це настільки серйозно все?
Так. Якщо ігнорувати цю присягу, то тоді можуть вас арештувати, так.
Ну, це дійсно...
Потрібно прийти, якщо є причина, чому ви не можете служити, наприклад, ви не знаєте англійської, ви не громадянин, старша людина, є різні, там можуть бути, наприклад, якусь, якась причина медична, що стосується здоров'я чи чогось такого, тоді можуть вас звільнити від відповідальності служити.
Тобто будь-хто з українських мігрантів може отримати таке запрошення в суд, щоб бути серед е, суддів присяжних, а, серед тих свідків. А це може бути людина по T P S, U чотири U, це може бути людина без документів, але вона не може це просто ігнорувати, вона має офіційно звернутися, сказати, що я не є громадянин. Окей.
Бувають, бувають помилки, наприклад, зазвичай це Може бути таке, що хтось приходить собі оформити водійські права і вас питає, чи ви хочете реєструватися, голосувати, і, можливо, хтось щось не зрозумів, чи випадково це, це прізвище попало на списку тих, хто голосують, і вони отримали повістку, приїдуть, приїжджають і кажуть: ні, я не, я не громадянин, і вас...
Угу. Ну, з цим, з цим зрозуміло, окей, має людина мати громадянство. А, давай вернемося до самого процесу. Тобто, а, останнє слово за судом присяжних, не за суддею, який сидить там на п'єдесталі і...
Та, суддя вирішує питання закону. Тобто, чи цей позов дійсний, чи він відповідає за по, по всіх законах, це суддя вирішує.
Угу.
А факти, кому вірити, вирішувати, скільки людина пошкоджена і скільки їй, яку нагороду їй зазначити, це присяжні вирішують.
Тобто розпочинається суд, суддя дає дозвіл, те, щоб розпочалося слухання, виступає одна, інша сторона, або, ну, тобто представники від одної іншої сторони.
Так. Так. Позивач виступає спочатку, викликає своїх свідків, задає цю всю інформацію, потім відповідач, і тоді, ну, завер, завершальні слова, слова, так є презентація тих всіх фактів, які ви чули, і тоді вирішують, хто виграв і яку суму.
Так. Так. Угу. Шляхом голосування, так розумію, так?
Так, це мають, вони мають бути одно, це має бути одноголосне рішення.
А скільки їх є? чотирнадцять? п'ятнадцять? шістнадцять?
дванадцять.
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 А це є парне число, тобто може бути шість на шість. Як тоді?
Ні, це має бути одноголосно.
А, одноголосно? Не, не може бути, щоб хтось один був проти?
Так. Не може бути, щоб хтось один був проти.
А якщо таке трапляється, що один хтось має іншу думку?
Ну, тоді може бути таке, що якщо вони взагалі не, не можуть погоджуватися, вирішувати, може бути таке, що буде слухання другий раз е, повторюватися.
Ого, дуже цікава ситуація. Добре, якщо вони всі одноголосно дванадцять е, суддів, суддів присяжних, так правильно називати? Чи
Ну, я вживаю слово журі, <laughs> але я, я, тому що я англомовний.
журі, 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 прис... Ну, окей, журі присяжних чи просто, чи просто журі?
Jury.
Jury, окей, jury. А якщо вони всі одноголосно сказали, що так, він винен, а суддя, той, що головний суддя, має іншу думку, він з ними не згодний, як тоді, хто має...
Ні, це не рішення, це не його рішення. Якщо хоче одна сторона чи інша подавати на апеляцію і є підстави, тоді це інше, інше питання. Але суддя не може просто сам скасувати рішення журі на місці, це так не працює.
Скажи, а тих, хто в цьому журі, а їх можна попередньо десь побачити, з ними поговорити в коридорі чи десь на вулиці?
Ні, це проти правила.
Це проти правил.
Так, вони не мають, вони не повинні, ці люди, які служать і вирішують ці питання, вони їм, їх попереджають, щоб вони навіть не читали новини стосовно цієї справи, щоб вони до цього відносилися як це сказати,
Нейтрально, об'єктивно.
об'єктивно, нейтрально, дякую. І щоб вони, вони не спілкувалися між собою, поки слухання не закінчується про, про те, що вони чують, із близь, близькими, із родичами, друзями, з ніким не спілкувалися, нічого нікому не розказували і однозначно не спілкувалися з партіями. Е, е, пригадуєте, була ця е, дуже відома кримінальна справа е, Дідді, цей Puff, Puff Daddy, P.
Підійді, підійді?
Diddy, чи як його, Puff Daddy, Шон Комбс, як його звати, цей репер.
Та-та-та, та-та-та-та-та. Угу.
То, е, ну, звичайно, що я не знаю. Але були е, ці і слухи, і люди про це говорили, що підозрюють, що він намагався впливати не тільки на, на журі, а на, на, на свідків, щоб вони не з'явилися. Це, звичайно, якщо б були докази цього і, і довели цього, це б була величезна проблема для нього. Звичайно, це вносить, це, це ж теж вносить з собою кримінальну відповідальність. І було б друге слухання, якщо б таке виявили.
Ну, це дуже серйозно. Тобто, загалом тут потрібно дійсно <laughs> не, не намагатися якось об-, обхитрити систему. Вона є сформована таким чином, щоб закон а, мав верховенство. А в даному випадку, говорячи за це все і підсумовуючи, бо у нас часу вже насправді не так багато, а, то людині, яка от потрапила в Д Т П, так, а, яка не є винною, а, яка хоче подати позов, їй потрібно звернутися до адвоката, вона сама це не може зробити, вона сама не може. Е...
І вона має право сама це робити, але розуміти всі правила, як вести справу, і це все робити не раджу. Особливо через те, що адвокати, які працюють в цій, працюють в цій сфері, зазвичай беруть гроші тільки в тому випадку, якщо вони виграли справу. Якщо ви пошкоджені в Д Т П і від вас адвокат вимагає гроші наперед, я раджу не наймати такого адвоката. Я, я розкажу тобі одну історію. Я одного разу був в камері, чекав, щоб звітувати суддю про свою справу.
Угу.
Це була така, це не слухання, це було просто така більш простіша, простіше слухання. Ми просто звіт, звітуємо, кажемо, що відбувається в справі, чи ми нам дали до, наприклад, на певного дату закінчити цей етап, чи ми звітуємо, чи, чи ми це зробили, чи ні. І а, адвокат намагався е, звільнитися від справи і з, е, з, заніс всі відповідальні документи, і з'явився його клієнт е, на, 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 в камері, на місце судді.
І клієнт каже суддю: а, а що, що, що станеться з моїми грішми, тих п'ять тисяч доларів, яких я <laughs> віддав адвокатові? І відразу відкрив дуже широко очі суддя і каже: я хочу бачити цей контракт, я хочу, щоб ви повернулися завтра з цими документами і показали мені, що відбулося і чому ця людина вам ще й заплатила ці додаткові гроші, і за яку, і чи ви заслужили ці гроші, чи, чи ви їх заробили. Бо також я не можу вимагати від клієнта грошей, якщо я нічого не зробив, так? А, але контракти, які підписують зі мною клієнти, кажуть, що я отримую гроші тільки в тому випадку, якщо я виграю справу і отримую суму для них. Тому ризик мій, я маю бути впевнений, що я можу виграти цю справу, але клієнт має бути впевнений, що він вибрав правильного адвоката, який може довести його справу до, до uh, успішного завершення.
Тому, друзі, в студію Radio U A Chicago ми запрошуємо адвокатів, яким можна довіряти. Данило Терлецький, нагадаю, це людина з багаторічним досвідом, людина, яка знає українську, англійську мову, людина, яка працювала, напевно, з півдіаспори, з половиною діаспори вже тут, і вела їхні справи, і успішно вела їхні справи. Тому, якщо би, знову ж таки, не дай Бог, сталася у вас аварія, звертайтеся, номер телефону вісім чотири сім дев'ять нуль сім нуль шість нуль п'ять. Раджу його зберегти, на всяк випадок, нехай буде. Ну і сьогодні дійсно ми говорили за е, журі, за суд присяжних, за говорили, от ти кажеш в кінці, за різні такі моменти закулісні, як воно відбувається, як правильно, як неправильно, ну і за політику. А, цікаво так само почути вашу думку, якщо маєте якісь додаткові питання, ставте їх, ми будемо відповідати вже наступного разу, через місяць приблизно. Якщо екстрені питання, пишіть, ми Данилу передамо. Дякую, що завітав.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.